Великі історії на інтері. А ви дійсно ніколи не підіймали штангу. Як два мішки пшениці на вокзалі? <плес> Він був сильний духом і тілом. Він був кращий за чемпіонів. Тому здобув любов і визнання. Також змову, зраду і жахливе звинувачення. Вбивство докторан вирішив розіграти як нещасний випадок. І відтоді кожна перемога наближала його до найголовнішого бою життя бою за свободу. Якщо ви виграєте, я пробачу вам ваш борг. Історія українця, нащадка козацького роду, якому аплодував весь світ, Іван Сила, прем'єра у суботу, о 22.30. Yeah! Тільки найкраще для вечора вихідного дня.